Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі швиденько всією родиною, беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки, дідусі, бабусі, тати, мами. Наливайте, будь ласка, своє горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Всім сподобалися казки про звіряток. Отже, ми продовжуємо цікаві історії. І сьогодні прочитаю вам казку про перевернуту черепаху. А написав її Михайло Пляцковський. Це було давно, але не дуже. Дехто ще й зараз пам'ятає цю дивну історію. Під час великої бурі черепаху на ім'я Я не поспішаю спіткало нещастя. Не якийсь там маленький негаразд, а справжнє нещастя. А в усьому був винен холодний північний вітер. Він подув так сильно і несподівано, що черепаха Я не поспішаю перекинулась на спину. Холодний північний вітер полетів, а черепаха так і залишилась перевернутою. І ніхто не міг її допомогти в біді. Ще б пак, адже була Я не поспішаю великого розміру, самою великою черепахою в світі. І панцир її важив цілих 500 кілограмів, а може і більше. Всі звірі втішали черепаху як могли. Але перевернути її сили у них не вистачало. Тоді ще ніхто не знав, до чого все це призведе. А почалося все з дурниці. Стали черепасі Я не поспішаю снитися перевернуті сни.
У цих снах дощі падали з землі на небо, річки бігли назад, кораблі пливли у зворотній бік. Так було уві сні. А наяву черепаха «Я не поспішаю» теж все бачила і чула в перевернутому вигляді. І навіть ноти в пісеньках, які вона співала вранці, перевертались так, що всі знайомі мелодії ставали порожнім набором звуків. Черепаха моментально перевертала всі слова і навіть цілі речення. А тим, хто це не знав, здавалося, що «я не поспішаю» говорить якоюсь невідомою іноземною чи інопланетною мовою. Вона промовляла «Тівирп». Це означало «привіт». Черепаха питала «Иварпська». Це треба було розуміти, як справи. Спочатку черепаху погано розуміли всі, але поступово до її розмови стали звикати. Носоріг відгукувався, коли вона називала його Гіросон. Крокодил відгукувався у відповідь на звернення Лидокорк. Годі говорити, що жаба була дуже задоволена, коли звертались до неї ось таким чином. Обаш ті вирп. Передусім це звучало більш лагідно і ніжно, ніж звичайне «Жабо, привіт!». Звірам так сподобалося перевертати слова під час розмови, що вони ледь не перевернули догори дригом усю звірячу мову. Та що там звірі? Навіть хлопчаки бігали по вулицях і кричали «Ару, ару, ару!». А раніше вони кричали «Ура, ура, ура!». Хто знає, якого лиха накоїла б ще перевернута черепаха «Я не поспішаю», якби одного разу не подув теплий південний вітер.
І не повернув би її у нормальне положення. Правда, дехто іноді і перевертав слова за звичкою. Але незабаром навіть найзабудькуватішим та найнеслухнянішим це набридло. Яка, діти, цікава перевернута історія, правда? А мені дуже сподобалось ім'я черепахи. Я не поспішаю. А вам сподобалась історія про черепаху «Я не поспішаю»? Якщо сподобалось, то поставте, будь ласка, мені вподобайку, підписку та дзвіночок. А я не поспішаю і пішла я повільно готуватись до слідуючих цікавих казок. Пока-пока. Ой, не пока, а коп! А коп!